І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі V S G Channel. Сьогодні ми будемо з вами знайомитись ще з однією грою під назвою «Один в темряві». А це гра виходила раніше, я пам-, я в неї грав ще на PlayStation один. Ось, це було давно вже, дуже давно. Ось, останній раз, е, м, я грав, е, в неї так на PlayStation один, і також вона виходила, наскільки пам'ятаю, чи друга, чи третя частина виходила на PlayStation два. Ось, і також грав. Ось, а тепер ось два, е, двадцять четвертого року має вийти оця гра Alone in the Dark. Ну, давайте подивимося, що це за гра. Це демо-версія. Вони дали її спробувати вам, ну, нам пограти. Тому давайте будемо знайомитись. Всім приємного перегляду. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, друзі. Також підписуйтесь на наш TELEGRAM-канал, силочка під відео, і також на наш TikTok. Теж силочка під відео. Ну і якщо є бажання, то можете допомагати долучитися до збору камери для PlayStation п'ять, щоб я міг вести стрім також з PlayStation п'ять і ви могли мене там бачити. Так, ну, а ми зараз будемо починати. Грейс. Так, почати гру. Так, давайте подивимось. Ігровий процес. Так, управління. Звуки. Так, звуки. Ну, я вже налаштовував тут. Ось, не знаю. Так, ну, починаємо. Подивимось. Я не знаю, скільки вони дадуть нам пограти. Давайте почнемо. Подивимось.
Іграшки. Щось, щось малює. Alone in the Dark. Не, не встиг прочитати, воно швидко. <laughs> Робить маску. А, це клей, це клей. Ми також, коли хтось там бігає. А ми також, коли я вчився в художній школі, ми також так маски робили. Брали глину, потім обклеювали цю глину а, багатим, а, багато а, давали сло, слою а, газети. Ну і потім у нас виходила маска, потім її а, фарбували. Ну, отак робили маски в школі художній. Так, ну що, давайте подивимось. Я так дивлюсь, ми граємо вперше за якусь маленьку дівчину, тому що раніше Alone in the Dark там ти грав за дорослих.
I can't wait to paint this. Gonna give it a big mustache.
Ага. Так, переклад, як ви зрозуміли, тут тільки субтитри. Так, що ще тут можна подивитися? Що тут? А, музикальна шкатулка. Ха-ха. Страшна іграшка. З фільмів жах.
Not my best work if I'm being honest.
Ха. Так, що тут ще можна подивитись? Mm-hmm. Дивіться, як круто. Вона себе бачить в дзеркалі. Просто не во всіх іграх це працює. Ого. Так, що це?
Look at this mess.
Так, глобус. Зачинено. Зрозуміло. Пішли далі.
Ага, зачинили двері. Зачинили двері, двері перед нами.
Huh?
Почекайте, там... Там нібито... Там нібито...
I already washed my hands today.
Там нібито був вихід на двір. Так, почекайте, друзі. А, тихо чутно. Пробачте. Тихо чутно було так. Гучніше зробив.
Cassandra should be more careful with her medicine.
Там же, наскільки я бачив, там був вихід на двір нібито.
Oh, goodness, you scared me.
Хе.
What are you up to, Jeremy?
I have to tell someone what is going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You, you're not a spy, are you?
Who's spy?
Them, the others, all of them. No, you're too innocent.
I'm too innocent.
I need to get this letter to my niece. She would understand.
Just give it to the clerk, Mister Waits, and he'll post it.
No, he could be in on it. What if he won't post my letter?
Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it. Miss Emily Hartwood, Dauphine Street, New Orleans. You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without... Jeremy? Where'd he go? I'll just post it myself then.
Так, добре.
I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
Добре.
How are there so many books in this house and still nothing I want to read?
Так, мені не подобається, як тут зроблені субтитри. А чому? Тому що тут не бачу фона. Господи. Не бачу фона, друзі. Субтитри. А, тут про- просто можна їх включити чи виключити і все. Все, я зрозумів. Ну, тому що коли е, світлі міста, то так як субтитри, вони білого кольору, бачите, ви можете їх не бачити. Ну, я розумію, що вони кажуть англійською мовою, просто є люди, які не розуміють, тому хотілося б зробити. Ну, на превеликий жаль, не можна. Вчіть англійську мову.
Так, ну а ми ще походимо.
I wish Batiste would drive me around all day. Maybe if I broke my leg.
<laughs> Не треба ногу ламати. Так, тут щось. Опа! Добре, ключик знайшли.
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
<laughs> Так, пішли. А, все тут. Ванна, кі... Ванна кімната. Що тут? Такі звуки, постійно двері нібито відчиняються. Так. О, Господи.
They're so creepy.
Ніч. Так гучно часи працюють. Двері сама зачиняється. Ну, графіка тут звичайна. Що стосується графіки, вона звичайна, вона не супер-пупер, а йопсіль. Мопсіль.
Oh no, Chammy, what have you done?
Що трапилось? Вони змінили позицію свою. Ну, це хорор. Це хорор, друзі. Зачинено. Так. Так. Давайте подивимось. Так, що вона може робити взагалі? Вона може тільки дивитися. Так. Тільки дивитися і все. Так, о. Тут можна спуститись. Її навіть це не зля... Її це не, зл... ну, не злякало вона.
Stay!
А оце вже злякало. Так, друзі, чомусь звук дуже голос... голосний. Давайте музику зробимо тихіше. І ось так зробимо. Тому що дуже голосно.
А, вона навіть туди йти не хоче. Вона не може туди спуститись. Так. І що нам тоді? Ага. А, о, що вона робить? І що ти придумала, мала? Що ти задумала? Ага. Штовхає медведя. Ну. Ого. Молодець. Молодець. Не хоче ступати в воду. Так, обережно. Не впади. Стрибати будеш? А. А, все ж таки в воду стрибає. Я понял. О, мама. Що це за хата у них така? Йо.
I suppose this mess pales in comparison to the foyer.
Капець.
Oh, a little night music.
Жахи відбуваються. Ага. Ключика немає у неї. Так, тут ще одна двері.
Mister Waits, hello?
Ага. Так. Якась книга впала. Господи. Alone in the Dark. Один в темряві. Все? А, ні. Я думав, це все. Що, все, пограли. Ну. Міс Емілі. Хеппі.
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late. The house looked different, but it was still called Derceto.
Джоді. Джоді Комер. Девід.
Definitely a weird place.
Харбор.
Feels like I've been here before, I just can't think why.
Let's not waste any time, Detective.
А, це детектив.
Yeah, you're right. Let's go get your uncle, Miss Hartwood.
Так, він детектив. Ага. Alone in the Dark. А, все? Це все, що вони дали пограти? Тільки пролог і все. Ну, що я можу сказати тут? Управління нормальне. Хоча тут май- майже нічого ми не робили, просто ходили. Ось. Ем, що можу сказати? Ну, гра містами, мабуть, буде страшною, тому що це все ж таки хорор. Ось, ну цікаво, цікаво. Alone in the Dark, вона і була хорором. Коли я грав на PlayStation один, на PlayStation два в неї. Ось, ну, подивимось. Так що, якщо вам гра подобається, друзі, вона вийде. Е, пишуть, що вона має вийти в наступному році, дві тисячі двадцять четвертому. Ось, ну, подивимось. Подивимось. Якщо вам буде цікаво, то можна буде назбирати на цю гру. Ось, і можна буде купити, і якщо у вас буде бажання, то можна буде її пройти. Дуже мало дали пограти. Насправді, я думав, що вони хоча б півгодинки, там, годинку дадуть пограти. Ось, але, бачите, дали трошки пограти. Ну, якось так, друзі. Якось так. Ну, мені цікаво. Цікаво, звичайно, що буде далі. Alone in the Dark. Я віддаляю цю демо-версію, все ж це не повна гра. Так, ну, буду закінчувати стрім. Дякую всім за перегляд, друзі. Ставте вподобайки, кому сподобалась гра. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цю гру. Ну, тут, знову ж таки, багато нам не показали, але ми зрозуміли, що це хорор-гра, що вона страшна містами буде. Ось. Ну, якщо, наприклад, зрівняти її з першою частиною, ну, там не перша була, наскільки я пам'ятаю, на PlayStation один вона, там назва була Alone in the Dark The Nightmares. Nightmares. Наскільки я пам'ятаю, якщо, якщо я правильно пам'ятаю, то The Nightmares. Може, може не так. Ось. Не впевнений на сто відсотків. Ось. І там, ну, така вона була страшна. Там були монстри, там треба було стріляти, там були зброї різні, і пістолети, і дробовик був. Ось, ну, така.
Також вона, та, яка виходила на PlayStation один, вона також була від третього обличчя. Не від першого обличчя. Ось. І там треба було стріляти. Ну, подивимось. Я ж кажу, якщо вам буде цікаво, то можна буде назбирати і можемо пройти. Все. А я пішов, друзі, вже відпочивати, тому що вже е, майже по всій країні дали відбій, тому що ці свинособаки сьогодні пустили по нашій країні шахіди. Ось, і не тільки шахіди, навіть ракети пускали. Ну, як, як завжди країна-терорист робить. Ось. Ем, ну, зараз поки тихо, буду намагатися поспати. Чого і вам бажаю спокійного вам, спокійної вам ночі, друзі. Відпочивайте. Ну і завтра вже зустрінемось. Завтра будемо грати в гру під назвою Ніндзя Черепашки. Пограємо в цю гру, подивимось, чи будемо її проходити чи ні, але також з нею познайомимось з цією грою, що це таке. Все, друзі, бережіть себе. Дякую за перегляд і побачимось вже в день. Ну, там, коли прокинусь, зайду на стрім. Бережіть себе.